Ви просто з цим столкнетесь, як представники засобів масової інформації, через буквально півтора-два місяці. Вона нашими шановними депутатами міської ради не затверджена. Все, стопор. Місто Житомир – це стопор, повний. Ніяких цивільно-правових угод не може бути здійснено по відношенню до земельних ділянок. Ніякої оренди. Ну це все. Це колапс, повірте мені. І я не знаю, про що думали депутати, коли на п'ятнадцяте липня, відповідно до двісті сімдесят першої статті Податкового кодексу, вони повинні були затвердити на чотирнадцятий рік. Ну я не знаю, що буде далі.
Хоча з нашої сторони і листи писались, і.
Ми робили все, щоб депутати прониклись цією проблемою. Це не їх проблема, повірте мені, це проблема наша з вами. Ну, в мене нема земельної ділянки, а у бабусі, яка от там от зараз, можливо, на прийомі є, в неї є. Все, вона не зможе навіть онуку подарувати цю земельну ділянку. Я не знаю, що буде далі. Якщо оренду можна застосувати трьохкратний земельний податок, вони відпрацьовують зараз положення відповідне, то інші цивільно-правові угоди навіть в спадщину не можна вступити. Ну я взагалі не розумію наших депутатів, хоча я сам депутат, хоча Богунської ради нижчого рівня, але я от не розумію, чому вони так, ну вони підприємці.
Житомирська хвиля Лілова.